Так, маємо таку малу продольну. Це Дубенський Т В чотири. Такий трошки заїздончик. І треба нам на неї зробити різцетримач. Будемо робити з такого бруска металу. Розмір тут є міліметр на міліметр менше, чим нам потрібно. Нічого, подивимося, як воно нам вийде. Тут був отакий різцетримач. Бачите, на ньому трохи забагато отворів. І теоретично хтось на ньому навіть щось робив. Але виглядає він, звичайно, не презентабельно. Так що стаємо робити оце. Так, сфрезеровуємо. Тут сфрезерували. Ну і ця сторона у нас була вже сфрезерована. Зараз будемо ці бокові сторони фрезерувати. Так, знімаємо тут таку заусенцію після фрези. І зараз фрезеруємо далі. Так, отримав такий кубик. Значить, він фрезерований не зі всіх сторін. Значить, це у нас фрезеровано це, це, це. Отих дві сторони не фрезеровано. Тому що у нас тут розмір і так, виходить, менший, ніж потрібно.
Е, якщо я тут ще зніму, воно ще собі десь там просядеться, тут пів міліметра, тут мінімум на міліметр, а то і більше. А він вже в нас на міліметр менший. Тому я зараз фрезерую оці канавки. Фреза шістнадцять, правда. Ну, в більшості випадків вона і має бути шістнадцять. Тут щось. Так, фрезеруємо ці всі канавки. Тоді ріжемо різьби, розсверлюємо, розточуємо. І в кінцевому результаті ми прошліфуємо це все. Так, йдемо ставити ту фрезу і будемо шліфува-, фрезерувати канавки. Так. Ця фреза хоче, це от фреза, хоче оборотів. Зараз в мене є дві двісті, якось, дві двісті вісімдесят, і вона от аж на дві двісті вісімдесят почала гарно фрезерувати мені. Ну, що біла стружка йде. Це. Якщо давати менше обороти, стружка синя і чути, як вона тяжко йде. Тут я, в мене системи СОЖ ще немає. Я так поливаю СОЖ, тоді пройшовся, почистив, знов полив. Ну, так бавлюся. Зараз ставимо сюди назад.
Так, ще два проходи. Два проходи по міліметру. Все. Так, дивимося, получився третій пазик. Значить, у нас тут все зійшлося без ніяких переходів. Так от воно, переходів абсолютно немає. Це добре. Зараз перекидаємо і робимо останній паз. Розмічаю під отвори для болтів, центральний отвір. Для того використовуємо такий розміточний штангенциркуль. Тут у нас ролик крутиться, тут у нас є вольфрамова голка. От ви собі виставляєте розмір, пустимо. Так, ну і таким чином розмічається. Дуже зручна штука для розмітки. Так, розмітив. Зараз будемо центровочним сверлом сверлити це все.
Так, зараз треба розточити отвір центральний, посадку на цьому. Я вже тут примірявся. Заміряємо. Заміряємо. Так, ще п'ять, ще чотири з половиною міліметра. Так, добре. Зараз приміряємо на станочок. Так. А от приміряємо. Отак у нас сідає. Так, тут виходить у нас та сторона, та сторона. Тут трошки менше. Ну що, тут ще треба почистити. Тут є ще залишок упора, він виступає. І ще трошки стружки. І я думаю, що воно би мало добре сісти. Ріжемо різьби і шліфуємо це все. Так, буду нарізати різьбу. Тут є такі в мене мечики сі ем вісім. Але буду спершу брати отакий, він по суті так як з направляючою, щоб воно мені не скошувалося. Трошки ним пройду, а потім вже буду іншими. Такі мечики з направляйками дуже зручні для таких точних робіт. Ще десь один був, але вже, напевно, я його зламав.
Там такі, і не можу їх ніде знайти. Таких простих багато є, а от таких, ну, є коротша направляюча, є направляюча, що вона йде шліфована в діаметр шість і сім, тобто під різьбу, і вже потім плавно переходить в, в мечик такий. Ну, зараз роблю тим, потім проходжу першим номером, потім другим номером. Ну і так, тут нічого цікавого не буде, зараз наріжу, тоді вже буду зніму, як вийшло. Так, зараз шліфуємо різцетримач. З одної сторони він вже пошліфований, ще з одної сторони. Так. Так, воно получилося. Так. Так, отак получилося з тої сторони, з тої сторони. Різьби нарізані, края притуплені. Зараз я хочу його трошки, я маю такий, ну не то вороніння, навіть не знаю, як це називається, такий розчин, який наносить чорне таке оксидне покриття на сталь. Зараз я його обезжирю такою штучкою. Я розумію, що трошки жирно. Ну, але чи має, тим обезжирює. До речі, досить непогано обезжирює, бо, бо пробував різні обезжирювачі, то ну, не всі, не всі гарно обезжирюють. Зараз я це обезжирю і тоді будемо пробувати в таких посудинах наносити цей оксидний слой. Я колись на заводі в тому собі носив перекус, тепер в мене в гаражі для хімопитів, блін. Так, зараз я обезжирю і тоді зніму, як я це наношу саме покриття. Так, тут в мене є залишки цієї суміші. Вона вже в осаді трошки. Чому ми зараз це вливаємо? Осад потім його. Так, а це є його баночка такий. Зараз я це виливаю, воно смердить.
Зараз, зараз. Так, покриття наноситься, тоді витирається якоюсь так якби тряпочкою. І тоді повторно. Кількість покриттів, воно так якби забезпечує рівень покриття. Тобто, скажімо так, чим більше раз, тим темніше воно виходить. Ну і мусить бути обезжирено добре. Є таке, що якісь є сталі, які кращі, які от прямо на чорно е, покриваються. Є такі, що скільки би ти їх не покривав, воно все рівно буде якимось плямками получатися. Так, зараз витримо і змажемо маслом. Так, отакий кубик у нас получився. Вже болтики закрутив і змазав маслом це все. Тому що якщо це не тобто після тої процедури це треба добре витерти і змазати маслом. Тому що якщо десь буде місце не змазане маслом, воно може дати корозію. Ну не може, воно дасть корозію. Тому я зараз, зараз ще раз просто пролию отак, щоб воно все і тут, всіх отворах, сюди треба. Ну так, такий кубик у мене получився. От на цю різцетримачку. Оце. Якось так. Купити такий зараз на OLX, ну, вісімсот гривень, тисячу гривень, хто як цінить. Ну, у мене тут день роботи пішло. Да, він на міліметр менше одна сторона має, чим, чим положено. Тобто на сімдесят, сімдесят, а на міліметр менше. Якось так. Працюємо далі.